Угу.
От хай приїжджають ці правобережні, у нас є пісня, називається «Центрова», і там текст, що кожна центрова е, хоче пацана з лівого берега.
<laughs> Прикол.
Латентно, просто ще цього не знає.
Це дуже схоже на конфлікт у Львові, е, тому що я живу на Сихові. Маєш знати пісню цей «Мій район Сихів», Вова зі Львова, коротше.
О, я прям маю.
<laughs> Так, ти маєш його знати.
<laughs> Ти впевнена?
Це міліанський репер.
Вову зі Львова знаю. Знаю завдяки М один, вони тоді його прям впустили в мій е, інфопростір.
Я люблю цей район так сильно, як тільки можна любити. Стільки спогадів, пов'язаних з ним, що не перелічити.
Так, і теж є таке упередження стосовно Сихова, що це задуп'я чорногорське. Ну, коротше, його, ну, там воно далеко від центру, знаєш, а все, що далі за десять хвилин пішого, <laughs> пішої ходи, це вже, <laughs> да, це супер далеко.
Угу. Це вже Угорщина десь там.
От, але насправді, і мені капець тут подобається.
Угу.
Вон, тут більше простору, ну, не так багато, як в Києві, очевидно. І все, що тобі треба, воно в пішій доступності є, тому що, ну, типу, район, він має свій ніби як торговий центр і так далі.
Угу.
Тобто все, що тобі базово потрібно, воно є.
О! Так, це як мікромісто.
Угу. І в нас прямий трамвай провели, він швидкий, бо в нього своя лінія, і ти буквально за двадцять хвилин вже в центрі. А в центрі, ну, прям душно. Ті, хто живуть у Львові, львівські, вони не, хо- не їздять в центр.
Так, я про те, що от такі райони, як Позняки, як Сихів, це дуже трушні райони, саме киянські. Типу, ті- ну, або львів'янські. Що це тільки місцеві, тільки корінні, вони от е, тут живуть і знають про них.
<laughs> Львівські.
Це дуже андеграундна штука.
Автентично. Мені здається, що воно якось показує саме от саме місто. Та? Центр – це завжди, ну, якесь позерство <laughs> свого роду.
Угу. Ну так, це штучно, штучно створене, щоб приваблювати оцих всіх приїжджих.
Та-та, ну і особливо Львів, він туристичний, ти ходиш, та там п'яна вишня, всі бухають, блядь, а ти такий, come on, є дешевше і прикольніше. <laughs> Ну, дівак, от там ларьочка можна знайти.
Угу. Блін, до речі, у нас відкривається тут в сусідньому будинку. От ти поки це розказувала, знаєш, я так дивлюсь, ми з тобою сидимо, дві жінки такі, і такі, боже, яка тут інфраструктура, тут все є, тут трамвая своя лінія. От давай чесно, в вісімнадцять років тебе їбало вообще, що тут з трамваєм, що тут з інфраструктурою і деревами? Ти